Доброго дня, шановні присутні. На засідання комісії державної регуляторної політики та гуманітарних питань із трьох членів комісії присутні два. Кворум є. Отже, роботу комісії ми можемо розпочати. На засідання комісії виносяться наступні питання: про звіт сільського голови за 2024 рік, про звіти старостів Секретарського та Полівського старостинських округів Вигодянської громади за 2024 рік, про хід виконання програми підтримки обдарованих дітей Вигодянської сільської ради на 2023-2027 роки за 2023 та 2024 роки, про хід виконання програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на території Вигодянської сільської ради на 2024-2026 роки за 2024 рік. Про внесення змін до програми соціальної підтримки малозахищених верств населення Вигодянської сільської ради на 2023-2025 роки зі змінами, про встановлення вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти Вигодянської сільської ради у 2025 році, про внесення змін до програми соціального захисту ветеранів війни та інших осіб пільгових категорій на 2023-2025 роки зі змінами, про внесення змін до програми підтримки членів сімей загиблих померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих, захисників і захисниць України, мешканців Вигодянської сільської ради на 2025 рік, про внесення змін до програми підтримка захисників і захисниць України та членів їх сімей на 2025 рік, про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки на 2025 рік, і про затвердження офіційної символіки села Вигода Одеського району Одеської області, герба і прапора, описів та положення про порядок використання символіки територіальної громади. На засідання комісії запрошені начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Саакян Наталія Дмитрівна, начальник служби у справах дітей Чебан Олена Петрівна і секретар виконавчого комітету Вигодянської сільської ради Гуляхмедова Катерина Русланівна. Приступаємо до обговорення порядку денного комісії. Перше питання про звіт сільського голови за 2024 рік. Ну, члени комісії, я особисто члени комісії познайомилися із змістом звіту сільського голови за 2024 рік, який викладений на сайті. Запитання є?
Запитань ніяких немає.
Запитань немає. Значить, є пропозиція по першому питанню даний проект рішення прийняти до відома та запропонувати до розгляду на сесії сільської ради. Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Голосуємо. Одноголосно. Ну, проти я не ставлю, тому що. Наступне запитання про звіти старостів секретарського та Поліївського старостинських округів Вигодянської громади за 2024 рік. Ну, ситуація така сама, значить, звіти і особисто члени комісії познайомилися із звітами старостів секретарського та Поліївського старостинських округів. Особисто я, значить, співпрацюю з старостою секретарівського округу, знайомилася з звітом особисто, дуже скрупульозно. Запитань немає. У мене запитань немає. У вас є запитання?
У мене також ні.
Тому є пропозиція даний проект рішення прийняти до відома та запропонувати до розгляду на сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Є пропозиція третім питанням, да, розглянути. Ми маємо порушити, да, порядок. Третім питанням розглянути питання про затвердження офіційної символіки села Вигода Одеського району Одеської області, герба і прапора, описів та положення про порядок використання символіки територіальної громади.
Я так доповім.
Да, запрошується до слова запрошується секретар виконавчого комітету Куліхмедова Катерина Русланівна.
Щодо цього питання, 13 червня 2023 року затвердили на засіданні сесії ескіз гербу і надіслали його на реєстрацію до Геральдичної колегії Одеської обласної ради.
Да, будь ласка.
Геральдична колегія розглянула і надала свої, так сказати, пропозиції. Надала пропозиції, ми зв'язалися з розробником цього гербу і з членом цієї геральдичної колегії, врахували їхні пропозиції. З основних таких пропозицій було, я вам показувала, так, змінити в гербі замість нового поїзду, чи як це правильно, потягу, на новий локомотив, на локомотив 1861 року.
Потягу.
Ми змінили.
Тобто історично, так.
Так. Потім там була стрічка. Стрічка була під низом гербу, вона була написана Вигодянська територіальна громада, але оскільки згідно рекомендацій, то герб встановлюється тільки для центру, і потім використовується для громади. Тобто ми цю стрічку прибрали знизу і написали «Вигода» по центру самого герба тут от, і рік заснування села. Що ми ще змінили? Вони казали нам зробити панський маєток в срібному кольорі, тому що це більш так стилізовано буде. Ми також це змінили. І форму щита. Форму щита вони нам також дали, але ми залишили таку, як є, тому що вона відповідає встановленій формі для сільських населених пунктів. Тобто ми маємо право додати цю пшеницю, тому ми так і залишили цю пшеницю, бо ми вважаємо, що пшениця це така, да, родюча, символізує наші населені пункти.
Родюче. Ну, і нашу спеціалізацію, да?
Да.
Тобто ми врахували і розмовляли із колегією, і розмовляли із нашим розробником. Тому пропонуємо на розгляд засідання сесії комісії. Щодо громадського обговорення, то тут громадське повторне обговорення не є обов'язковим, тому що немає таких суттєвих змін, є тільки стилістичні зміни і згідно рішення колегії. Тут немає такої, знаєте, зміни основи цього гербу.
Самого змісту, концептуальних змін немає.
Да, концептуальності немає, тобто, тому пропоную на розгляд. Також вони пропонували нам зробити герб. Герб ми так подумали, щоб не ускладнювати нікому життя, да, зробити його похідним від гербу. Тут також немає ніяких...
Прапор похідним від
О,
Прапор, да.
гербу.
прапор, да, прапор, вибачте, прапор. Немає ніяких суттєвих змін, просто ті ж кольори використали і герб помістили всередину.
Угу. Ну, ми читали зміст, що кольори ті самі і
Всередину прапора, да.
Да.
символіка виходить.
Так, тому таких більше зауважень немає. Сподіваємося, що все буде добре <laughs> і нам зареєструється і герб та прапор, які ми зможемо використовувати надалі.
Зрозуміло. Є запитання?
У мене питань немає.
Запитань немає. Є пропозиція даний проект рішення прийняти до відома та запропонувати до розгляду на сесії Вигодянської сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається одноголосно.
Дякую.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Наступне запитання, да. Наступне запитання про хід виконання програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на території Вигодянської сільської ради на 2024-2026 роки за 2024 рік. Значить, ми попросили надати інформацію начальнику служби у справах дітей Чебану Олену Петрівну.
Я вибачаюся, що я затрималася, але мені не надали такої змоги раніше підготуватися. Те, що я знаю,
Да,
Да, да.
то я вам розповім.
да.
Постановою Кабінету міністрів від 25 серпня 2005 року номер 823 затверджено порядок надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку. З 2005 року ніяких змін внесено не було, як вона і була, що встановлено було розмір одноразової допомоги 1810 гривень.
Так і залишилось.
Так на одну дитину, так воно і залишилося. Скільки у нас було запитань, коли були навчання, і навчання були і з вищими органами, і області, і Києва, і задавали такі Ну, надсилали наші служби районні, обласні запити, щоб внесли зміни до цієї постанови, але все поки залишилося на тому самому місці. Який порядок надання цієї одноразової допомоги? Дитина, якій виповнює з числа осіб сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, якій виповнюється 18 років, ми їм надсилаємо листи, що вони зможуть скористатися цією одноразовою допомогою. Виплачується ця одноразова допомога через управління освіти. До управління освіти надається зразок заяви, ми їм надсилаємо вже в листі сам зразок заяви. До заяви вони надають свої персональні дані, згоду на обробку персональних даних. І зараз я відкрию. От, є у нас такий наказ управління освіти про виплату одноразової допомоги дітям-сиротам. Він затверджений управлінням освіти, культури, молоді та спорту Вигодянської сільської ради про виплату одноразової допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилося 18 років. Після того, як звертається особа, надає свої персональні дані, згоду на обробку персональних даних, рахунок, на який прийдуть ці кошти.
Угу. Перерахувати.
І це все дитина може надіслати в електронному вигляді. Раніше було, що треба приїхати, але так як зараз в такий час є особи, які навчаються, і в Києві у нас мальчик учиться, він на нашому обліку, жив у Білгород-Дністровську, в Болграді, а навчається в Києві.
Угу. Угу.
І ми все допомогли йому, надали йому електронну адресу, він сам звернувся, надіслав туди заяву, надіслав свої дані, згоду, зразок заяви, сам бланк заяви, все ми йому перекинули.
Угу. Зрозуміло.
Да. Він все надіслав в управління освіти, і йому на рахунок вже надійшли кошти, і вони отримали. Всіх попереджуємо по списку цих дітей, яким виповнюється, надсилаємо їм листи для того, щоб вони не забували.
Угу.
Але отримуємо повідомлення, що ж ви обіцяли, а прийшло стільки-то, стільки-то. Вибачте, це не наша постанова, не наші повноваження змінювати це.
Зрозуміло.
Ну, так.
Зрозуміло. У нас цікава процедура і нормативна база.
Угу. Да.
Процедура така.
Дякуємо. Да, зрозуміло.
І нормативна база не змінилася,
Угу.
Зрозуміло.
постанова поки так залишилася.
Угу. Так, дякуємо вам.
Будемо надіятися, що, можливо, щось.
Да. Зміниться.
Зміниться на краще, да?
Так, так.
Да, дуже дякуємо. Ну, є пропозиція даний проект рішення прийняти до відома та запропонувати до розгляду на сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Одноголосно. Ми дуже дякуємо вам.
Мені щось на сесію треба буде, ні?
Ні.
Бо я думала, що ще на сесію було.
Ні. Ні, дякую.
Дякую, да.
Все, вибачте, що затримала, але
Спасибі, спасибі. Наступне запитання про хід виконання програми «Підтримка обдарованих дітей Вигодянської сільської ради» на 2023-2027 роки за 2023 та 2024 роки. Я хочу сказати про те, що ми теж уважно вивчили звіт про хід виконання програми підтримки обдарованих дітей Вигодянської сільської ради. За своїми посадовими обов'язками я побачила, що там дійсно всі проводилися заходи, і знаю про те, значить, як в цих заходах, як нагороджувалися, відзначалися діти. Тому у вас є запитання? Запитань ніяких у нас немає. І є пропозиція до даний проект рішення прийняти до відома та запропонувати на розгляд сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Так. Наступне запитання про внесення змін до програми «Соціальна підтримка малозахищених верств населення Вигодянської сільської ради» на 2023-2025 роки зі змінами. Запрошується до слова начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Саакян Наталія Дмитрівна. Будь ласка, ваша інформація.
До програми «Соціальна підтримка малозахищених верств населення» вносяться наступні зміни. А саме це змінюється обсяг фінансування загальний на 300 тисяч в зв'язку з тим, що додається пункт в додаток 1 до програми, це заходи програми, щодо придбання продуктів харчування для формування продуктових наборів для малозахищених верств населення, а саме людям похилого віку, особам з інвалідністю, сім'ям з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах та проживають на території Вигодянської сільської ради. Обсяг фінансування даного заходу на 25 рік визначити в сумі 300 тисяч гривень.
Так, є запитання?
Ні, в мене немає.
Запитань немає. Є пропозиція даний проект рішення прийняти до відома і запропонувати до розгляду на сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Наступне запитання про встановлення вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти Вигодянської сільської ради у 2025 році. Ну, ми так само вивчили дане запитання. Ну, задали необхідні запитання, те, що нас цікавило, до відповідних посадових осіб. У нас немає, да? На даний момент немає ніяких запитань. Тому ми пропонуємо даний проект рішення прийняти до відома і запропонувати до розгляду на сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається одноголосно.
Наступне запитання про внесення змін до програми соціального захисту ветеранів війни та інших осіб пільгових категорій на 2023-2025 роки зі змінами доповідає начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Саакян Наталія Дмитрівна. Будь ласка.
В даній програмі вносяться наступні зміни, саме в додатку 1 до програми заходи з виконання програми соціального захисту ветеранів війни, пункт 30 викласти в наступній редакції, а саме сприяння утворенню ветеранського простору, ветеранського хабу на базі комунальної установи Центр надання соціальних послуг як осередку соціальних контактів і громадського діалогу між ветеранами війни та місцевої влади, соціалізація ветеранів війни через неформальне спілкування, бізнес-консультації, індивідуальна та групова ментальна допомога, правові консультації та інше, та забезпечення гідних умов роботи у ветеранському просторі, в тому числі проведення капітального та або поточного ремонту приміщення ветеранського хабу, облаштування його обладнанням та іншими необхідними засобами. Обсяг фінансування у 2025 році на виконання даного заходу передбачено в сумі 500 тисяч гривень. Також в даній програмі внести зміни в додатку 2 до програми. Це порядок надання щомісячної матеріальної допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій Другої світової війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій у Республіці Афганістан та на території інших країн з інвалідністю від загального захворювання першої групи та особам з інвалідністю, які брали участь у забезпеченні проведення антитерористичної операції, учасникам бойових дій з інвалідністю загального захворювання першої групи, які брали участь у забезпеченні проведення АТО, а також їх дітям до досягнення ними 18-річного віку. А саме в переліку документів для отримання даної допомоги додати посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи, посвідчення учасника бойових дій для учасників бойових дій з інвалідністю загального захворювання першої групи, або витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни. В зв'язку з тим, що були внесені зміни до це робиться ці зміни на виконання листа Міністерства у справах ветеранів України щодо використання витягу з єдиного державного реєстру ветеранів війни як документу, підтверджуючи статус особи. Тобто, якщо людина не має з собою посвідчення УБД або особа з інвалідністю внаслідок війни, та вона може звернутися до ЦНАПу і отримати цей витяг для отримання даної допомоги.
Може взяти витяг, да? Угу.
Також в додатку 5 до програми для нарахування у межах норм споживання щомісячної матеріальної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг, а саме водопостачання в розмірі 25% учасникам бойових дій, які приймали участь безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Також в переліку документів додати витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Ось такі зміни.
Угу, зрозуміло. Чи є запитання?
Нема.
Немає. Все зрозуміло. Є пропозиція даний проект рішення прийняти до відома і винести на розгляд сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. 17.
Угу.
Наступне запитання про внесення змін до програми «Підтримка членів сімей загиблих померлих,
Угу.
ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників і захисниць України, мешканців Вигодянської сільської ради на 2025 рік.
В даній програмі також вносяться зміни відповідно до листа Міністерства у справах ветеранів України щодо використання витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Тобто на отримання матеріальної допомоги членам сімей загиблих ветеранів війни до їхнього посвідчення або для отримання даних допомог додається або копія їхнього посвідчення члена сім'ї загиблого, померлого ветерана війни або захисника України, може надатися витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Це <clears throat> вносяться зміни до порядку про надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих ветеранів війни. Це додатку 2, та в додатку 3 це порядок надання щомісячної допомоги сім'ям загиблих військових, які брали участь у бойових діях у Республіці Афганістан та на території інших країн, та сім'ям загиблих учасників АТО, сім'ям захоплених у полон або оголошених зниклими безвісті військових, зокрема співробітників правоохоронних органів, які брали участь у проведенні антитерористичної операції, та їхнім дітям до досягнення 18-річного віку. Все. Тут все.
А це, виходить, цей лист, на який ви ссилаєтесь, він що, недавно прийшов?
Да, і він, відповідно до цього листа йдуть зміни до цих трьох програм.
Зрозуміло.
Це ветерани війни, підтримка членів сімей загиблих і наступна ще буде.
Угу, зрозуміло. Зрозуміло.
Так, є запитання?
Мгм.
Є пропозиція даний проект рішення прийняти до відома і запропонувати до розгляду на сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, одноголосно. Наступне запитання про внесення змін до програми «Підтримка захисників і захисниць України та членів їх сімей на 2025 рік». Доповідає Наталія Дмитрівна.
До даної програми також вносяться відповідні зміни, як до попередніх програм, щодо використання витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни для отримання відповідних матеріальних допомог членам сімей або захисникам і захисницям України.
Угу. Зрозуміло. Немає запитань, так?
Ні, немає.
Є пропозиція дане питання, даний проект рішення прийняти до відома і запропонувати до розгляду на сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Наступне запитання про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки на 2025 рік, доповідає Наталія Дмитрівна.
До даної програми також вносяться зміни відповідно до використання витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, а саме для оздоровлення дітей, батьки яких мають статус учасника бойових дій, вони можуть також підтверджувати статус батька, використавши цей витяг з Єдиного державного реєстру,
Угу. Зрозуміло.
Угу.
якщо немає наявності посвідчення.
Все зрозуміло. Все зрозуміло.
Тобто додали ж витяг до всіх
Да. На
Так,
програм, що можна витягом
відповідно до листа, да.
так.
користуватися,
Зрозуміло.
Або посвідчення, або
зрозуміло. Да.
Зрозуміло.
витяг, так.
Зрозуміло. Так, значить, є запитання?
Нема.
Немає. Даний проект рішення пропонується прийняти до відома і запропонувати до розгляду на сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Так, ну, запитання, які виносили на порядок денний нашої комісії, вичерпані. Всім дякуємо. Вам дякуємо, Наталія Дмитрівна.
Дякую.